Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, що ви робите в нашій клініці?
Ну що, 27 травня робив кульшовий сустав на цій стороні, а вчора на другій стороні, 17 серпня. І все.
Так, тобто була вчора операція у вас?
Ну да.
По заміні кульшового суглобу.
Да.
І коли ви підвівся, коли ви стали ходити?
Та і все. Ну, через 3 часа, бо раніше б, ну, мені ще і коліно там робили, а якщо б не коліно, то. А прошлый раз через час встав та й пішов. В общем, таке діло. Через час. Час через 3.
Ідучи вже на другу операцію, дуже турбувались?
А я і на першу не турбувався, і на другу. От. Перша пройшла, я і забув вдома, що це таке там. В общем, і жінка, і всі: "Ой, ти должен нахрамувати і помаленьку ходити". Ну, а що я, як воно ходиться, та й ходиться, та й все. От. Вчора порівняли цю ногу, бо ця нога була коротша на 2 см десь чим ця. Ну. І порівняли цю, і зараз ось дві ноги рівно, а то було отако, я ходив з таким цим. От.
Було дуже важко.
Да. І їздив на автобусі Opel Vivaro, там легко можна вилазити високо, ну тільки не легковий транспорт. Легковий транспорт, навіть на цих таксі я під'їхати сюди важко було, треба пригинатися там. От. Ну, поки що це 4 місяці, це мало. Ну, а вдома так ніякої ні болі, ні опухолі не було. Після операції ні болі, ні опухолі, всі це, а ти ж должен охкати і ахкати. Ну, а що мені охкати і ахкати?
А вам не ахкалось?
Не ахкалось мені, ні ті, котрі там другі розказують, що 2 місяці вони жаліють, що пішли на ці операції, там все. А потім уже через 2 місяці вони, в общем, довольні. А мені сразу було, як те саме, де і все. В общем, операція пройшла, я довольний, ніякої там не болі.
Дуже добре.
А ця операція, яку треба було, приїхав додому, отстріли були, прямо аж крики ночі. Жінка каже: "О, в тебе ця нога", та не ця, от, ну а що ця? І, да, і в коліно, тоді в коліно казалось таке враження, отстріл коліні, цьому було, і таке враження, як будто воно при поворотах як одломане.
Дочекалась і вона своєї черги.
А потім щось туди мені вкололи, щось зробили, і все, я і не коліно не безпокоїло, ні ця часть не безпокоїла, ніяких ні опухолів, ні отьоків, ні те саме.
Отьоків нічого не було.
Ну нічого, тільки так, як бувало, багато ходиш, так чувствується, що воно наче як там, ну воно ж не рідне, там, да.
Надо поберегтись.
І все, і.
Добре, а тепер покажіть нам, як ви гуляєте зараз по нашій терасі.
Ну, якось отак.
Це на другий день після операції, маючи два штучних суглоба кульшових.
До операції я не міг навіть йти середнім шагом до операції. А потім, після першої операції, я ходив швидко, і дружина там, і все: "Ой, ти швидко ходиш, ти бистро". Ну, а що, як вони ноги несуть тебе, де і все. От. Ну, тільки ця нога била мене. Це саме. А зараз таке, в общем. Звісно, я після берігся по інструкції там, относительно того, що мені дали, там вправи робив, там, в общем, тяжелого я не піднімав, там кіло 2-3 такої, от, в общем, таке діло.
Порозповідайте нам.
Ну і все, ногу я не перетруждав, щось пороблю, полежу 2-3 часа, полежу, походю там такого діла. От, ну, де
Хочу спитати вас, а як ви узнали про нашу клініку? Ви ж геть з іншого регіону.
земляки робили тут, одному чоловікові 6 років оце зробили. Сім'я їхня була, мені розповідали, що були готові, прийняли його таким, що він буде в інвалідної коляски. І він мені розказував, що сам він вже зрозумів, що він вже інвалід, все, лежачий. Зробили йому операцію, і потім все добре, і він і працює зараз там десь на рибалці, і ходить, і їздить, ну так, і підбігти може, ну як, в пределах розумного. І потім ще одна жінка, а ще двоє робили. Один колінний сустав робив, теж довольний. І одна жінка кульшовий робила, теж вона домохозяйка, там я її розпрашував, вона каже, да, теж і болі в спині були, те пройшло. І замінила я, як ви? Ну, вона говорить, якщо сильно довго щось цей, то так воно, звісно, як чувствується щось трошки не цей. Ну, в пределах розумного і працює по дому, і, в общем, отак. І я вирішив цю клініку, тому що вже раз люди пройшли 3-6 років тут, от, робили і їхні результати, та й все, в общем.
Добре.
От, ключовий сустав я вибрав саме із дорожчих, самий найкращий, бо у мене 54 роки. Ну, я ще планую походити, щось поробити де-то, щоб, а як людина вже за під 70, то їм, звісно, вже там не такі вони вже і подвижні. От. Ну, та й все. І болі я за ці 4 місяці тут взагалі не цей, нічого не те саме. Буває утром, бувало перше утро встаєш, воно так чуть хвилини 3-4 пройшовся і все на цьому. В общем.
Дуже добре.
Ну так я задоволений цим суставом і цим теж саме. От.
Хочеться вам іти, іти, іти. Дуже добре.
Саме головне, як придержуватися тих інструкцій, котрі тут дають. І ще я консультувався в других, вони говорять, не головне, який сустав, а головне, щоб добрий врач поставив. Якщо вибереш і добрий сустав, а врач не такої категорії, то це тебе нічого не спасе. А тут, в общем, я задоволений. Та і всі, хто озивається про цю клініку, ще ніхто не сказав, що ну як, якісь претензії, де і все. Та й отак воно.
Дуже приємно.
Да. Ну,
Дякуємо вам і бажаємо найшвидшого одужання.
дякую вам так. Та й все.